Що заважає очистити Україну від корупції і агентів Кремля? Скажіть, покажіть, що заважає, які перешкоди? Тройка мечів, карта мир. Це в процесі відбувається. Вони зараз знищуються. Смерть. Їх просто вбивають. Зрадники вийшли самі. Це в роботі зараз. І е, по карті башня зараз якісь процеси відбуваються, які ми не бачимо, але оті, що зраджують, вони їх руйнують. Король жезлів, що це в прямому дійстві, дійсно, що є люди, які цим займаються, і зрадників, агентів Кремля викривають і руйнують. Дехто буде тікати, а це по Верховному суду, дорога, що тікають. Дехто не зможе, ну, буде просто осуджений і надовго сяде. І карта смерть, що багатьох просто вб'ють. Ось так. Тобто нема перешкод для цього, все відбувається так, як повинно бути. Так, що заважає повернути дітей, яких було викрадено? Що заважає повернути дітей в Україну батькам тих, які викрали росіяни? Полон, дійсно, полон виходить, предательство, обман, сім меча, десять мечів, що їх не, не будуть повертати, не хочуть повертати, це дуже складно. То з жезлів колісниця, то з меча. Що знайдеться спосіб, як їх повернути. Самі діти вийшли, карта мир, що з допомогою світу, що буде тиск на Росію з боку інших країн, і що дітки повернуться, що їх будуть повертати, десять кубків. Також приємні новини, радість, якесь свято і повідомлення про те, що діти повертаються. Негатив прибираю. Те, що заважає, заперечую, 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 заперечую. Вийшли діти, які в полоні. Такі карти.
Вищі сили, прошу допомоги, прошу приберіть всі перешкоди, які заважають поверненню дітей, які опинились у росіян, яких викрали росіяни, щоб відкрились їм шляхи на повернення додому. Щоб діток повернули. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, прибираю перешкоди, перешкод більше немає. Всі дітки, які були викрадені в Україні, повертаються додому без перешкод. По волі вищих сил буде так і так єсть.